Усе сталося в одній із квартир цього будинку. Помешкання належало вбитому чоловіку. Він хоч і проживав в іншому місті, але часто навідувався до порожньої квартири. Людині було п'ятдесят дев'ять.
Доглядав хату і йшов там ночувати, бо то там вікна он сусідів повибивали, та й він тут уже собі.
У день вбивства чоловік прийшов не сам, а в компанії двадцятирічного хлопця. Спершу обоє випивали, потім посварилися. За версією слідства, молодик накинувся на господаря із ножем. Той отримав травми, несумісні з життям.
Смерть наступила шляхом нанесення колото-ріжучих ран, і смерть наступила від пошкодження зовнішньої артерії з правої сторони шиї.
Тіло вбивця спершу виволік на сходову клітку, а потім на вулицю. Вбивцю затримали на місці злочину, всього у крові та з ножем у кишені.
В нього одяг був в крові, штани в крові, кросовки в крові. І коли він тікав, його доганяли працівники міліції. На місці, де його затримали, був вилучений ніж з слідами крові.
Було слід крові, але я не знаю, як це все вийшло. Та трохи було на штанах, на, на кофті. Я не знаю, я пробудився, я взагалі нічого не пробудився, на мені кров і все.
Молодий чоловік ніде не вчиться, постійної роботи теж немає, лише час від часу виїжджає на заробітки за кордон. Про те, що сталося напередодні, говорить неохоче.
Я не знаю, мені хтось щось підсипали, що мене підставили, я нікого не вбив.
Хто міг його підставити, хлопець не знає. Каже, покійного він раніше ніколи не бачив і у квартирі був не з чоловіком, а з дівчиною.
Сиділи в дівчини пили в гостях, сиділи, були пили шампанське. Лиш вийшов, хотів йти додому. Я лиш вийшов з хлопцем, типу, на двір йти додому. Потім кажу хлопцю, я вертаюся, типу, до тої дівчини спати.
Але правоохоронці слова підозрюваного спростовують. Може, й була у квартирі любов, проте точно не з дівчиною. У міліції вважають, що хлопець нетрадиційної сексуальної орієнтації.
На місці події вилучено слідове бази, сліди тільки одного чоловіка, це цього затримано. Більше в хаті людей не було. Був потерпілий і людина, яка підозрюється в скоєнні вбивства.
Які стосунки насправді пов'язували чоловіків та всі обставини вбивства правоохоронці мають з'ясувати під час слідства. Затриманий поки перебуватиме в ізоляторі тимчасового тримання. Хлопцю загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.